Підходьте, будь ласка, ми розпочинаємо нашу акцію. Акція, яка називається «Путін, руки прочь від Чечні, руки прочь від України». Ця акція проводиться Товариством дружби народу Ічкерії і України. Товариством, яке було створено тут у нас на Майдані. Мене звуть Василь Любарець, я на Майдані тут живу. І ми заснували тут на Майдані Інтернаціональну лігу «Майдан», яка має своєю метою зберегти дух і досвід Майдану не тільки для України, а й для всього світу. Не секрет, що Путін пішов на нас війною саме тому, що він злякався Майдану. Він злякався народу, злякався вільного народу, який тут стояв і приніс свою жертву, а за моєю спиною ви бачите герої, які не вмирають, це Небесна Сотня. І це люди, яких стойло вже не поставити, які вільні і які сказали диктаторам всього світу, що не все міряється на ковбасу і гроші, а є речі, за яких люди віддають життя і які не можна поміряти їхньою міркою. Це свобода, це любов, це братство. Наш мітинг, нашу зустріч давайте розпочнемо хвилиною мовчання в пам'ять тих героїв, які поклали своє життя за світле майбутнє України і всього світу. Хвилина мовчання.